Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні в нас буде третя лекція, вона буде достатньо коротенька. Хвильку, я зашарю. Отже, наша лекція буде застосуванням саме теорії обчислень, так? Хоча ми підкреслюємо абстрактну та математичну природу формальних мов і автоматів, виявляється, що ці поняття мають широке застосування в інформатиці і, по суті, є спільною темою, яка поєднує багато спеціальних областей. У цій коротенькій лекції ми наведемо декілька простих прикладів, щоб дати слухачеві деяку впевненість в тому, що те, що ми тут вивчаємо, це не просто якась збірка повних абстракцій, а це щось, що допомагає нам зрозуміти багато важливих реальних задач. Формальні мови та граматики широко використовуються в поєднанні з мовами програмування. У більшості наших програм ми працюємо з більш-менш інтуїтивним розумінням мови, якою пишемо код. Однак іноді, коли використовується незнайома функція, то нам може виникнути потреба звернутися до точних описань, таких як синтаксичні діаграми, які можна знайти в більшості текстів програмування. Якщо ми пишемо компілятор, або ж ми хочемо міркувати про властивість програми, то точне описання мови потрібно майже на кожному кроці. Серед способів точного визначення мов програмування граматики є, мабуть, найбільш широко використовуваними. Граматики, які описують типові мови, такі як Pascal або C++, дуже великі. Для прикладу візьмемо меншу мову, яка є частиною більшої. Приклад. Правила для ідентифікаторів змінних у мові C++ такі. Ідентифікатор – це послідовність літер, цифр і знаків підкреслення. Ідентифікатор повинен починатися з літери або підкреслення. Ідентифікатори допускають великі та малі літери. Формально ці правила можна описати граматикою. Ідентифікатор letter, rest, unscript, rest, rest, letter, rest, digit, rest, unscript, rest. Або порожнє слово, так? Letter, Що це в нас є? Або літера А, або Б і так далі, і так, Z, великі літери А, Б і так далі, Z. Digit – числа. Тобто digit виводить 0, 1 або 1 і так далі, або 9. Unscript – це просто підкреслення, так? У цій граматиці змінними є ID, так, rest, letter, digit і unscript. Літери, цифри та підкреслення є кінцевими. Виведення слова A0 є таким. ID виводить letter rest, це виводить A rest, це виводить A digit rest, це виводить A0 rest, і нарешті це виводить A0. Визначення мов програмування через граматики є поширеним і дуже корисним. Однак є альтернативи, які часто зручні. Наприклад, ми можемо описати мову з допомогою акцептора, беручи кожне прийняте слово як частину мови. Щоб говорити про це точніше, нам потрібно більш формальне означення автомата. Ми зробимо це незабаром. На даний момент давайте продовжимо більш інтуїтивно зрозумілим способом. Автомат можна представити графом, у якого вершини визначають внутрішні стани, а ребра – переходи. Мітки на краях показують, що відбувається щодо введення та виведення під час переходу. Наприклад, на наступному малюнку зображено перехід від стану 1 до стану 2, так, який відбувається, коли вхідним символом є А. Символ А є вхідним, так? Маючи на увазі цю інтуїтивну картину, давайте подивимося на інший спосіб опису ідентифікатора мови C++. Приклад 1.21. На наступному рисунку зображено автомат, який приймає всі допустимі ідентифікатори мови C++. Необхідна певна інтерпретація. Ми припускаємо спочатку, що автомат перебуває в стані 1. Ми вказуємо це, малюючи стрілку, ось вона, не виходячи жодної, яка не виходить жодної вершини, але вона <coughs> входить, перепрошую, в цей стан. Як завжди, рядок чи слово, що перевіряється, читається зліва направо по одному символу на кожному. Коли першим символом є літера або підкреслення, то автомат переходить в стан 2, а після цього решта рядка вже не має ніякого значення. Отже, стан 2 представляє стан так акцептора. Бачите, тут би мало би бути такий. Значить, і навпаки, якщо перший символ є цифрою, то автомат перейде в стан 3, в стан ні і залишається там.
У нашому розв'язку ми припускаємо, що неможливо вводити жодні інші літери, цифри або підкреслення. Компілятори та інші транслятори, які перетворюють програму з однієї мови на іншу, широко використовують ідеї, розглянуті в цих прикладах. Мови програмування можуть бути точно визначені через граматики, як і у прикладі 1.20, і граматики, і автомати відіграють фундаментальну роль у процесах прийняття рішень, за допомогою яких певний фрагмент коду приймається як такий, що задовольняє умови мови програмування. Наведений вище приклад дає першу підказку того, як це робиться. Наступні приклади розширяють це спостереження. Приклад 1.22. Двійковий чи бінарний суматор є невід'ємною частиною будь-якого комп'ютера загального призначення. Такий суматор приймає два бітові рядки, що зображають числа, і виводить їхню суму на вихід. Для простоти припустимо, що ми маємо справу лише з додатніми цілими числами та використовуємо представлення, у якому x це є a0, a1 і так далі n, означає ціле число, яке ми позначаємо v від x, так, це сума і від 0 до n, а і t2 в степені і, так? Це звичайне бінарне зображення у зворотньому порядку, як ви бачите. Послідовний суматор обробляє два таких числа x, a0, a1 і так далі n, і друге y дорівнює b0, b1 і так далі bn порозрядно, починаючи з лівого кінця. Кожне додавання біта створює цифру для суми, а також цифру переносу для наступної вищої позиції. Бінарна таблиця додавання є така: 0 плюс 0 – 0, 0 плюс 1 – 1, 1 плюс 0 – 0 і 1 плюс 1 – 0. Так? Значить, що ми маємо? Якщо ми отримаємо в першому випадку без перенесення, так? Без перенесення, без перенесення, з перенесенням, так? І ця двійкова таблиця додавання узагальнює весь повністю процес. Блок-схема, яку ми бачили, коли вперше вивчали комп'ютери, наведена на наступному малюнку, так? Непослідовний суматор, перенесення, сума біта D, так? Ця блок-схема говорить нам, що суматор – це блок, який приймає два біти та створює їхні біт суми та можливе перенесення. Ця схема описує, що робить суматор, але мало пояснює його внутрішню роботу. Автомат, в даному випадку перетворювач, може це зробити набагато чіткіше.
Входом перетворювача є пари бітів АІ та БІ, а її результатом буде біт суми ДІ, так? Знову ми зображаємо автомат графом, який тепер позначаємо ребра АІ, БІ, слеш ДІ, так? Перехід від одного кроку до наступного запам'ятовується автоматом за допомогою двох внутрішніх станів, позначених як перенесення і без перенесення. Спочатку перетворювач перебуває в стані без перенесення. Він залишатиметься в цьому стані, доки не зустрінеться бітова пара 1-1. А це створить перехід, який перетворить автомат у стан перенесення. Наявність перенесення враховується при зчитуванні наступної пари бітів. Повне зображення послідовного суматора зображено на ось цьому рисунку. Так? Бачите, 0, 0, 0 виходить 0 без перенесення, 1, 0 виходить 1 без перенесення, 1, 0 виходить 1 без перенесення, так? Але в той час з перенесенням у нас є що? 1, коли ми додаємо одиничку до одинички, так, і виходить 0, так? Ось. Наведіть декілька прикладів, щоб переконатися, що цей автомат працює правильно. Як показує цей приклад, автомат служить мостом між функціональним описанням схеми дуже високого рівня та її логічною реалізацією через транзистори, затвори та тригери. Автомат чітко показує логіку розв'язку, але досить формальний, но піддається точним математичним маніпуляціям. З цієї причини методи цифрового проєктування значною мірою покладаються на концепції теорії автоматів. Ну що ж, дякую за увагу за цю лекцію. У нас ще буде ще одна коротенька лекція. До зустрічі.